Уривок з поеми послання Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим». Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає в злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, якби ж і забути, я отдав би веселого віку половину, отака наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.